Давно на пальці насідав метелик. Життя загусло чорним киселем. Іду в найближчий до зірок генделик шукати свій улюблений гарем. Ніхто не скаже доброго півслова, ніхто не смикне рятівну струну. Втоплю в бокалі свій пригаслий сором, чиюсь спідницю палко розірву. За барну стійку всілося натхнення, кірпате, довгоноге і руде. Шмагає погляд, як безжальний ремінь. Моє кохання хворе та бліде. На виворіт самотність одягнула мене, як старий вицвілий піджак. До мене вічність лапи простягнула. Схопив метелика і стиснувся кулак. Срібний вечір тебе загортає у яскраву фольгу почуттів. Ні для кого прощення немає, хто на цю дорогу ступив. І крізь розуму скло каламутне прозирають змарнілі часи. Поховали всі дупи у хутра і приречено ждуть ковбаси. А ти чуєш мої смолоскипи, що пропалюють діри в серцях? Крізь шоломи, картузи і кіпи забиваю у мозок я цвях. Наші дні самураю від болю харакірі пороблять собі. І пожертвую я головою на потреби усіх медицин. А любов, наче сходи до сили і в безсилля відпущений ліфт. Смачно плямкають намі бацили, від душі не лишаючи крихт. Перетворюю пульс я на стукіт секундної стрілки в пітьмі. Хтось з рояля вихлюпує звуки, як напої у горло хмільні. І в панчохи одягнуті вбивці, що розшукують нас по світах, та обійми у нас, наче криця, не розірве їх навіть Аллах. Хай шукають і хай нас знаходять. Привітавши усіх, я скажу. Срібний вечір хоча вже і в моді, та порвали яскраву фольгу. А риби, наче срібло промінь сонця ледь торкається волосся, хто не вірить в смерть.
Той всюди знайде сонце ти, моя назавжди, тільки ти, ти моя назавжди, тільки ти. Кілометри снів укрили нас від світу, я тебе любив, як пілігрим молитву світ жорстокий там, де нас уже немає серед чорних плям. Кохання не вгасає, ти моя назавжди, тільки ти, ти моя назавжди, тільки ти. Вгору не дивись, там плаває мовчання, що було колись. Написано в посланні ноти слова, їх викине на берег стомлена вода. Каміння теплий шерех, ти моя назавжди, тільки ти, ти моя назавжди, тільки ти, ти моя назавжди, тільки ти. Осінь. Каштанопад і листя плав зеленого у жовте. Я трохи осінь не проспав, бо літо ходить в шортах. Оріхоград і вітроліт з лазурного у хмарне, і лиш рудий, як осінь кіт, схопити промінь прагне. Дерево спів і травосон про те, що буде далі. Гілля скрипить, як патефон, а листя, як медалі. За вікном засинають каштани. За вікном засинають каштани, поринають в жовті сни. Наближається осінь з вітрами і дощі поспішають рясні. Підставляю обличчя вітру і примружую очі, жду. Хризантеми, осінні квіти все нагадують мені ту, що сміялась під осінь дзвінко і долоні стискала мої, а я не знав, відміряло скільки цього щастя років чи днів.
Наді мною товчуться хмари, все збиваючись в кремовий торт, а на ньому лишає шрами сонця промінь, як сноуборд. Ця легка замріяна осінь заколисує світ і думки, і щоранку мені підносить то надії, то вірші сумні. Я не хочу цю осінь лишати у заручниках літ чи зим. Досить з них моїх днів кошлатих. Вже попереду осінь змін. Осінь змін. Вітрові квітучі заглядають вікна, зазирають в душі. Пожовтіле листя сиплеться лускою. Вулиці, як риби, в осінь з головою попірнали. Тихо, враз довкола стало. Світ шукає вихід з осені в астрали. Дме з околиць міста срібною журбою, погорілим листям, скорою зимою. Миється в калюжах полохливий місяць, хтось пройде байдужо, дехто як ревнивець. Галасливе небо відлітає в безвість, крізь сумні дерева проступа непевність. І бліда тривога зійде на обличчя, і чиясь дорога зверне на узбіччя. Осінь саксофоном розтинає тишу, і одна долоня гріється об іншу. Осінні хвилі. Прочинений балкон, осінні хвилі всю ніч мене гойдали у вісні. Прокинувся, і ранок перестиглий розфарбував мої прозорі сни. Кого в оранжевий, кого у синій, кого в зелений, а кого і в мідь. Всі, хто вночі приходив зараз, сіли і слухають, як мій вогонь горить. Я встану з ліжка, вийду в понеділок, зверну на розі жовтня і зими, зайду в кафе і прослизну крізь ринок, чиїсь тут мрії полягли кістьми. Присяду в парку, і зі мною поряд усі, кого люблю і жду у снах. Хто увійшов у тихе, тепле море, поплив і розчинився в небесах.
В шепоті підземних переходів чую голос твій забутий восени. Він провулками таємно бродить, зазирає тихо в мої сни, в мої сни, тихо зазирає в мої сни. В провінційних гетто і в столицях, в барах, де життя міняють на сто грам, у метро, в трамваях, на полицях я бачу погляд твій тут і там, і тут, і там, я бачу погляд твій тут і там. Переслідуєш мене усюди, де б не був, завжди я чую тихий сміх. Ідуть події, плинуть роки, люди, лиш тебе забути я не встиг. Переслідуєш мене усюди, де б не був, завжди я чую сміх. Ідуть події, плинуть роки, люди, лиш тебе забути я не встиг.